Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова найактуальніші новини 22 липня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Кількість буковинців, які отруїлись на весіллі, більшає. У Чернівцях журналісти сьогодні вшанували пам'ять Павла Шеремети. Боєць АТО Дана Виноградова представила виставку картин про будні війни. Серед тих, хто отруївся на Карапчівському весіллі, власниця закладу харчування, в якому святкували. Про це розповіли медики, які досліджували ситуацію безпосередньо на місці події. Надія Величко продовжує тему.
33 захворілих, серед яких п'ятеро дітей. Ось такий проміжний підсумок результатів весілля в селі Карапчів Вижницького району. Гуляли у неділю та догулювали поправку в понеділок. Перші троє звернулися до медиків у вівторок. У середу було вже 27 захворілих. Станом на п'ятницю їх 33. Близько половини виявили самі медики.
Вчасно проведені подвірні обходи лікарями і виявлення хворих дало можливість попередити важкі форми захворювання. Всі пацієнти, які поступили, були виявлені, вони були всі із середньою важкістю.
Серед тих, кого госпіталізували, п'ятеро дітей. Наймолодшій дівчинці 1 рік і 9 місяців.
В такому віці дитина не повинна їсти салат з майонезом, шпроти, як ви кажете, копчену колбасу, холодець.
Холодець.
Значить, якщо дитина попала, значить вона споживала ті продукти, що й дорослі.
Для того, щоб встановити точну причину масового отруєння, медики працювали в самому Карапчеві з того ж дня, коли стало відомо про перші скарги.
Ну, наскільки я знаю, ми знаємо, що після весілля все, що залишилося, господарі, якщо вони за це заплатили, вони забирають додому. В основному. Тому сказали практично, да, що все було забрано і з'їдено. Хочу вам, що із сировини ми знайшли тільки те, що використовувалося, тільки 5 сирих яєць.
Побувавши в самому закладі, розповів В'ячеслав Чернявський, також знайшли численні порушення.
На місці події, що ми вияснили? Розташований бар-магазин з банкетним залом в дерев'яній калибі приватного підприємця, який знаходиться на спрощеній системі оподаткування. Під час опитування і проведення розслідувань було виявлено, По-перше, кухня знаходиться в незадовільному санітарно-технічному стані. Кухня не відповідає по набору приміщень тому, що мала би відповідати. Столи, покриття потребують заміни. Обладнання потребує заміни. Холодильного обладнання вкрай недостатньо, в наявності тільки працюючий один холодильник, що вкрай недостатньо в таку пору року. Відсутня погоджений асортиментний перелік, меню як такового ніхто не складав. Відсутні всі документи, які підтверджують якість та безпеку харчових продуктів взагалі. Використовувались, під час опитування було вияснено, що використовувались торти, які були виготовлені в домашніх умовах. Не дотримується дезінфекційний режим на об'єкті, тобто як такового його там нема. У одного працівника був виявлений просрочений медичний огляд. Тобто в наявності всі передумови для виникнення спалаху на даному об'єкті.
На сьогодні в нас відсутня інформація про порушення кримінального провадження по даному спалаху. Суб'єкт господарювання, тобто сам власник, звернувся з заявою і до правоохоронних органів, тобто що він самостійно призупиняє діяльність свого закладу і таким чином буде усувати порушення.
Сьогодні більшість закладів харчування знаходяться на спрощеній системі оподаткування, а значить, їх не перевіряють ані санстанції, ані будь-яка інша служба такого порядку. А тому попереджають медики, якщо не хочете отруїтися, подбайте про це самі.
Я думаю, кожен з вас часто буває в закладах ресторанного господарства, то банкетні зали, в яких проводяться заходи, вони досить є вишуканими, охайними, а самі приміщення кухонь, які мали би бути обладнані переліком, мати перелік приміщень, мати певне технологічне, холодильне обладнання, вони є вкрай недостатніми. Чомусь власники таких закладів рахують, що основне – це банкетна зала, а не кухня, на якій готуються страви.
Що ж до постраждалих на Карапчівському весіллі, медики чекають результатів аналізів. Коли буде відома причина отруєння, планують звертатися до прокуратури з проханням розпочати кримінальне провадження. Самі вони, згідно нинішніх законів, ані важелів впливу, ані методів покарання не мають. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Днями буковинець потрапив до полону бойовиків. 20-річний військовий мешканець села Сергії Путильського району Павло Юрбаш потрапив до полону бойовиків ДНР під час того, як він рятував свого побратима, який згодом загинув, розвідника Сергія Потарайка. Цю інформацію підтвердили в обласному військовому комісаріаті та в Путильській РДА Наразі точне місце знаходження військовослужбовця невідоме. Павло Юрбаш служив разом із загиблим Сергієм Потарайком у складі 8-го батальйону територіальної оборони. Нагадаємо, що 32-річний військовослужбовець 10-ї гірсько-штурмової бригади Сергій Потарайко загинув 15 липня під час виконання бойового завдання в зоні АТО. Поховали його у Чернівцях 20 липня. Журналісти Буковини сьогодні зібрались на символічну акцію пам'яті та прощання з Павлом Шереметом, журналістом, якого підірвали в автівці вчора в Києві. Були там і співробітники телеканалу «Чернівці».
Ці хвилини розпочалося прощання із нашим колегою, радіожурналістом, відомим білоруським і українським журналістом Павло Шереметою, який загинув від підступного вибуху, який невідомі підклали під його автомобіль. Я пропоную пом'янути його пам'ять хвилинкою мовчання.
Винні у всьому тому, що маємо позицію, в тому, що відбувається в державі, виходить, що знову ж таки журналісти. Журналістів намагаються сказати, та ви там не які ж ви журналісти, ви куплені, вас той то купив, то тільки через те, що журналісти десь знають більше, якщо в будь-якій темі. Активісти говорять своє, влада говорить своє, журналісти знають. І не треба розповідати про те, що журналісти якісь заангажовані чи ще щось. Журналісти – дзеркало тієї країни, в якій ми живемо. Ну, виходить так, що і тепер страждаємо за це.
Журналісти київські надто зайняті, аби обговорювати це, тому що вони, ну, ми були, зокрема, на зустрічі з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом, і журналісти, як тільки трапилась перерва, вони одразу телефонували до своїх редакцій, подавали оперативну інформацію. Ну, серед журналістів відчувається стурбованість.
Я не хочу жодним чином проводити паралелі між тією страшною подією в Києві і тими хуліганськими діями, які останнім часом ми фіксуємо в Чернівцях, в тому числі і проти журналістів. А давайте згадаємо, скільки останнім часом в Чернівцях машин горить. Ми хочемо повернутися, хтось свідомо хоче повернути країну в терор.
Ви думаєте, ця смерть випадкова? Вона, можливо, навіть веде до Росії, а можливо, нашими політиками. Ви подивіться, що сталося за цей час, за цих 2 роки, які минули після Майдану. Включився якийсь варіант Б, напевно, у них було варіант А і варіант Б. Включився варіант Б розвалу України. І шукають, де можна, яким чином дестабілізувати ситуацію.
Сьогодні саме той день, саме той час, коли треба об'єднатися. Об'єднатися журналістській спільноті, Об'єднатися громадськості, об'єднатися і бути разом, тому що це неприпустима ситуація, неприпустима подія і те, що не можна зрозуміти, тому що людське життя, життя журналіста абсолютно не має ціни.
Колектив телеканалу «Чернівці» також приєднується до усіх слів скорботи та пам'яті, які були сьогодні сказані про Павла Шеремета та й взагалі про українську журналістику, яка нині дійсно опинилася у небезпеці. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Із січня по червень цього року до служби субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг звернулись представники 48 тисяч родин, а це у два рази більше, аніж за аналогічний період минулого року. Субсидії призначено майже 50 тисячам родин. У розрахунку на одне домогосподарство сума призначеної субсидії у червні становила майже 1010 гривень проти майже 261 гривні у червні 2015 року. Субсидії для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг отримували трохи більше 27% родин області, що у 10,5 раз більше, ніж у січні-червні 2015 року. Крім того, за субсидіями на відшкодування витрат для придбання скрапленого газу, твердого і рідкого пічного побутового палива готівкою у січні-червні поточного року звернулося трохи більше 14 тисяч родин. Субсидії цього виду призначено 3 тисячам родин. У порівнянні з січнем-червнем минулого року кількість родин, яким призначені субсидії, зменшилась трохи більше, ніж на 35%. Середній розмір призначеної у червні субсидії на одне домогосподарство становило майже 1787 гривень. Буремна Україна, патріотка своєї держави та боєць АТО Дана Виноградова представила виставку картин, що відображають будні війни. Більше двох десятків робіт фарбами, чорнилами та навіть з уламків артилерійських снарядів. Про справжнє обличчя війни далі у сюжеті.
Боєць добровольчого полку «Азов» Дана Виноградова про війну знає не зі слухів, адже провела на передовій не один місяць. Обличчя війни, буденність українських патріотів та мрії про вільну країну вона зобразила в 23 роботах. Тепер з війною на папері познайомились і чернівці.
От з часом Україна починає звикати до свого стану війни, Україна починає звикати до якихось жертв, Ну, якась дуже недобра звичка з'являється в українців, якась така з'являється холодність і байдужість. І от саме моїми роботами я хотіла би передати цивільним громадянам частинку емоцій, відчуттів солдата.
Хоч на мить зрозуміти відчуття бійців АТО чернівчани можуть через гуаш, звичайну кулькову ручку та навіть уламки артилерійських снарядів. Техніки авторка використовувала також різні – від графіки до аплікації. Найбільш правдивою роботою називає натюрморт.
Вид із вікна моєї позиції, на якій я провела довгий час, був замальований саме там, з подручних предметів, які при мені завжди. Там моя улюблена кружка, яка війшла в історію, там тактичні перчатки, окуляри, набої, все те, що супроводжує бійця під час їх виїздів. Ну і звичайно, що сам от пейзаж, на фоні якого написана робота, це позиція «Небо», яка відома кожному бійцеві, який перебував у Пісках.
Познайомитись з творчістю художниці та заразом побачити будні захисників держави прийшли чимало чернівчан. Бійці, що повернулись зі сходу, кажуть.
Показати людям, що в Україні війна, може військовий стан. Дуже добре показати і суттєво. Ну, да, напевно, якщо хоч хтось змінить своє бачення життя країни, своє бачення подій, ті, що відбуваються, ну, ця виставка буде недаремна.
Іван Вовчулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу "Чернівці". Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, вдалого вечора і до зустрічі.